Ну що, випробовую свій чудо-подрібнювач. Такими шматочками нарізала картопельку. Цілі картоплини мені ж незручно буде закидати, то я порізала такими шматочками. А тепер спробую все це перебити. Це будуть діруни. Перше завантаження, перше випробовування цієї техніки. Не зважайте, в мене тут на кухні тимчасово утворився город. Ну, таке діло житейське, тимчасове. На першій одразу попробуємо, потім на другій швидкості. Перша. Ні, щось повільно, кіт, <laughs> кіт злякався, збіг. Так. На другій краще. Ой, неначе воно вже перебило. Ви знаєте, класна штука, але я ще трошечки помаслаю. Воно прозоре, що мені й подобається, що все видно. Так, відкриваємо і перевіряємо, що тут у нас вийшло. Класно! Зараз додаю інші інгредієнти <coughs> і буду смажити деруни смачні. Так, а інші інгредієнти – це одне яйце, одну цибульку розрізала на чотири шматочки, все в цю чашу додаю, буду подрібнювати ці чаші, і буде потім уже готова маса для того, щоб смажити. Е, перчик чорний молотий, а також сіль на смак. У мене в даному випадку морська сіль. Ми перейшли на морську сіль. Дуже смачно, смачно, до речі, виходить. І залишився самий головний інгредієнт, щоб все це докупи нормально склеїлося для дерунів, для драників. Це борошно. чотири столові ложки борошна. Борошно додала. Тепер все це знову закриваю. Резинка тут така йде, зручно закривається, і так як всасується воно все. І знову подрібнюю. Класна штука, мені сподобалася. І знову втік.
Ну і я не можу не додати від себе від себятини. В моєму випадку у мене буде заморожений кропчик. Я думаю, він точно наші драники не зіпсує. Я ще додала трішечки борошна, тому що я більше картопельки, ніж по рецепту брала, щоб краще воно трималося все це на сковорідці. І тепер розігріваю сковорідочку з олійкою і буду смажити все це діло як оладки. Ось таким чином. Хай смажиться, покажу вам, що у мене вийшло.
Все, драники я насмажила. Отака купка в мене вийшла. Думаю, моїй родині сподобається. А я сідаю дегустувати. Полюбляю їх їсти зі сметанкою.